Час від часу по цьому самому телевізору вам показують затримання якогось хабарника. І всі радіють. У-у-у! Аплодисменти. А знаєте, що відбувається потім? Далі, у кращих традиціях спортивного риболовства, здобич мають відпустити. Адже головне – це не перемога, це процес. Ну і щоб прес-реліз красивий був. Мар'яна Мотрунич розповість про продовження гучної історії з хабарем на одеській митниці, головна фігурант якого пішла на підвищення. А якщо навіть це не вплине на ваш оптимізм, то ми покажемо людину, яка бореться у податковій із корупцією.
Державна фіскальна служба реорганізована і очищена вже майже три роки по-новому поповнює казну держави. Керівництво Д Ф С час від часу відкрито розповідає про свої плани роботи, а ще частіше головний податківець ділиться досягненнями.
У нас, як ми вважаємо, не просто дуже задовільні результати, ці результати в деяких випадках навіть перевищують, перевищують наші сподівання.
Очільник Д Ф С Роман Насіров пишається роботою податківців, тому що бізнес і Д Ф С можуть працювати за правилами.
І ми дуже раді за платників податків, бо вони ще раз доказали і показали, що бізнес може працювати по правилах.
За правилами працюють і співробітники Д Ф С. Тих, хто ними нехтує, нещадно карають. Принаймні таке враження може скластися з повідомлень С Б У та внутрішньої безпеки самої Д Ф С.
На хабарі у сто двадцять п'ять тисяч гривень у Києві затримали співробітницю Державної фіскальної служби України.
Ну а на Харківщині затримали на хабарі у сорок п'ять тисяч гривень слідчого Д Ф С.
У Миколаєві С Б У затримала одного з головних податківців області. Його ім'я не називають. Чиновника упіймали, коли він отримував двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Головний борець з корупцією в податковій переконує, негативний імідж його установи виключно через масштабне очищення рядів.
А ці всі моменти, які зараз виникають і в пресі, і вокруг мене, і взагалі. Ну, ми ж розуміємо, звідки воно все відбувається. Тому що є активізація боротьби з корупцією. Якщо позаминулому році було затримано тридцять вісім працівників Д Ф С, то в цьому сто вісімдесят дев'ять. Різницю відчуваєте?
Юрій Шеремет – керівник внутрішньої безпеки Д Ф С та давній знайомий головного податківця Романа Насірова. Так, і скільки було притягнуто до відповідальності?
Ну, наскільки я знаю, десь двадцять дев'ять проваджень було направлено в суд.
Одна з тих, хто потрапила до телеефіру, але так і не з'явилась у суді, Лариса Ареф'єва. Рік тому програма розслідувань «Слідство інфо» розповідала, як заступницю керівника одеської митниці застукали на хабарі в п'ятдесят тисяч доларів.
Там Альфа бегала по зданию в количестве четырех человек в масках с, с автоматами. Там было следствие прокуратуры, которая сливает все, что можно просто в ходе операции. Ну, в общем, бардак. Там участвовало такое количество людей, что без утечки она пройти в принципе не могла.
Ареф'єва впровадила спеціальні митні тарифи для близьких підприємців. Фірми її кума Ореста Фірманюка сплачували значно дешевше мито, ніж конкуренти.
Нами было сделано официальное заявление внутреннюю безпеку Д Ф С Одесской области по поводу э, тарифной сетки, которая была специально выделена для господина Ореста. Было проведено служебное расследование и задержано три контейнера, которые были растаможены по заниженным тарифам. То дальше следствие не идет, и оно находится сегодня в замороженном состоянии.
Підприємці звернулись до внутрішньої безпеки Д Ф С, але чомусь їхні скарги виявились недостатнім джерелом інформації, та й дії С Б У Шеремет називає якимись недоказовими.
Я знаю, що ну, якісь були там рухи, дійсно працівники С Б У були в приміщенні Одеської митниці. Ну, я знаю це як начальник В Б. Але коли ми почали розбиратись, ні підозри, ні грошей ніяких, ні мічених, наскільки мені відомо, ніхто не вилучав. Скільки я намагався отримати інформацію, мені не надавали.
Після історії із затриманням начальниця одеської митниці Юлія Марушевська заявила, що Ареф'єва більше в них не працює.
Не знаю, куди вона втекла, тобто <laughs> цієї інформації в мене немає.
Але її немає.
На митниці вона не працює.
А Роман Насіров, попри зникнення підлеглої, прокоментував цю історію лаконічно. Хабара не було, то про що може бути мова?
Так вот, оказывается, не было никакого хабаря.
А чому вона втекла? Куди вона зникла?
А куди вона втекла?
А чому? Ну, куди вона втекла? Скажіть.
Ну, ви вважаєте, що вона втекла?
Вочевидь, Насіров вже тоді знав, яке майбутнє у його підлеглої. Ареф'єва зникла з одеської митниці та з поля зору журналістів, щоб виринути у Києві і географічно, і кар'єрно поближче до шефа.
А куди вона втекла?
А чому? Ну, куди вона втекла? Скажіть.
Ну, ви вважаєте, що вона втекла?
Департамент внутрішньої безпеки не знайшов у діях Ареф'євої жодних проблем. Департамент персоналу дозволив не проходити люстраційну перевірку. Зникнувши з Одеси, Ареф'єва очолила митний контроль в Полтаві, а потім майже одразу перевелась до Києва. Тепер вона очолює відділ митного аудиту у центральній Д Ф С.
Ну, ви вважаєте, що вона втекла?
Ні-ні, Лариса Ареф'єва нікуди не втікала. В неї достатньо безпечних схованок в цьому житловому комплексі. І що могло зупинити спецпідрозділ «Альфа»? Може, ця охорона на в'їзді? Чи може ці двері?
А може, цей ліфт? Офіційно Лариса Ареф'єва разом з донькою користується сорока п'ятьма квадратами, записаними на її маму. А матір Лариси регулярно купує квартири в київському комплексі «Паркове місто», хоч в них і не живе. За цими квартирами видно, як зростав рівень життя хмельницької пенсіонерки. Перша квартира на сорок п'ять квадратів придбана дві тисячі десятого року, у дві тисячі чотирнадцятому докупили другу, вдвічі більшу, а навесні дві тисячі п'ятнадцятого – третю, вже на півтори сотні квадратів. Історія з хабарем трохи знизила оберти. У шістнадцятому році родина Ареф'євої докупила тут лише машиномісце.
Знаємо, це до нас, значить.
Я до тих хазяїнів нічого не маю.
Ціна одного метра в цьому комплексі – півтори-дві тисячі доларів. Загалом руками матері родина Ареф'євої скупилась тут майже на півмільйона доларів. Хоча за дві тисячі п'ятнадцятий рік родинний дохід складав аж вісім тисяч гривень на місяць. Навряд чи було більше і раніше. Вся кар'єра і Ареф'євої, і її чоловіка виключно у структурах податкової. А які доходи в податківця? В чому справа?
Ну, может быть, они не хотят открывать вам. Ну, мало ли бывает как.
Выключайте камеру.
Хто ви?
Начальник охраны паркового места. Сейчас мы вас пробьем по базе данных.
А, яка?
Как вы вообще попали? Пойдемте.
Ну, просто пройшли.
Вас, ну, значит, не хотят вас там. Пойдемте. Я маю право не пускать прокурора, С Б У, пока нема постанови. Не буду, я буду стоять и не пускать, поверьте.
Втім, на невідповідність витрат доходам у внутрішній безпеці дивляться так само, як і на епізод з хабарем. Людина, яку застукали на хабарі п'ятдесят тисяч доларів, змогла спокійно обійти співробітників С Б У і навіть більше пішла на підвищення. А ви зі своєї сторони, як людина, яка відповідає за внутрішню безпеку, якось намагалися з'ясувати?
Ну, ми, роз, ми розбирались, підозрі її ніхто не пред'являв.
Ну, як на мене, С Б У там і не надто наполягали, але з іншого боку, що С Б У ті податківці та митники, їм що за їх затримання гроші платять? А, ну так. А, у будь-якому разі, хабарництво на митниці мало б передусім непокоїти саму Д Ф С. Ви ж бачили, в них там навіть цілий відділ внутрішньої безпеки є. І його керівник – давній знайомий Насірова. Що за таких умов може людині завадити? М, але, бачите, керівнику цього відділу йому б спочатку зі своїми справами розібратись.
Роман Насіров довірив роботу по боротьбі з корупцією в Д Ф С своєму давньому знайомому Юрію Шеремету і впевнений, що він найбільш професійний кандидат.
З Шереметом, щоб я не помилився, ми десь два роки були в одній і тій же самій школі, але там в різних класах і таке інше. А призначений він був саме з точки зору його, знаєте, як фахового досвіду і тої роботи, якою він займається в Генеральній прокуратурі.
Все життя Юрій Шеремет присвятив боротьбі з корупцією, понад десять років в прокуратурі, аж до головного антикорупціонера Ге Пе У. Як тільки Роман Насіров очолив податкову, Шеремет перейшов працювати в Д Ф С відповідальним за внутрішню безпеку. Попри професіоналізм і відкритість, декларацію про доходи Шеремета не побачити. Співробітник Д Ф С не став її публікувати, адже прирівняв себе до С Б У.
У вашої декларації про доходи немає опублікованої. Чому?
А тому що, тому що як і нема працівників С Б У, тому що оперативний співробітник.
Юрист з Transparency International звертає увагу на закон України про оперативно-розшукову діяльність, де прописано, які саме податківці не повинні публікувати декларацію. Але чи поширюється дія закону на головного борця з корупцією в Д Ф С, сумнівається.
Органи доходів і зборів, а це стосується щодо а, тільки посадових оперативних підрозділів податкової міліції та, власне, осіб, які там ведуть боротьбу з контрабандою.
Шеремет не публікує декларацію, але на питання про неї відповідати не буде, бо обіцяє, все ж опублікує.
Офіційно нас ніхто не повідомив.
Так заплутано, але що можна очікувати від ДФСника, який вважає себе СБУшником?
Так, все. Я більше на цю тему не хочу спілкуватися. Буде опублікована декларація, все вам поясню.
А ви ж,
Звертайтесь через прес-службу. Ну, все.
ну, ви ж не будете публікувати декларацію, бо...
До побачення, гарного вечора.
За відсутності свіжої декларації поглянемо на попередні. У тринадцятому та чотирнадцятому роках Шеремет заробляв двісті тридцять тисяч гривень, його дружина за два роки – п'ятдесят тисяч. Це не завадило родині у шістнадцятому році купити нове бі ем ве ікс п'ять вартістю біля шістдесяти тисяч доларів. Професіонал, який мав би знати все про нелегальне збагачення, дивує необізнаністю навіть щодо походження коштів у власної дружини.
Так, ви можете відповісти, звідки кошти на це майно?
В смислі, звідки кошти? Ну, ти дружина задекларує, подивитись, звідки кошти.
Вона була в декретній відпустці, і звідки вони взялись?
В смислі, звідки вони взялись?
Ну, кошти звідки взялись на нову автівку?
Ну, може, може, у когось віддолжила, може, заробила.
Чи є сенс запитувати про одеську справу від людини, яка не знає, звідки у її власній квартирі беруться гроші? Ну, до речі, про квартиру.
Поясніть покупку вашої квартири.
Ми з вами домовилися, що я ці питання після опублікування декларації вам всі відповім. Домовились?
Ну, ви ж не будете публікувати декларацію, бо ви не можете пояснити.
Все. До побачення, гарного вечора. Гарного вам вечора.
Ви не можете пояснити, правильно я зрозумів.
Що пояснити? Я вам сказав, так, ну, ви, ви давайте запитайте мене за якусь квартиру, що в Лондоні, десь в Брюсселі, ще десь.
Ну, походження.
Ну, ви питайте мене якісь абстрактні речі. Буде декларація, будемо спілкуватися.
Ну, я бачу це з реєстру, що у вашої дружини є нова автівка бі ем ве ікс п'ять.
Все, до побачення.
Звідки кошти на неї?
Я вам все сказав.
Ну, ви не пояснили.
Похапцем пан Шеремет згадує код від вхідних дверей, аби зайти в квартиру, яка за документами належить не йому, а його мамі.
А квартира, в якій ви зараз проживаєте, вона належить вашій матері чи комусь іншому, так?
Так. Так, тимчасово проживаю.
Вашій матері. Зараз, а у вашої матері звідки кошти на...
Моя мати двадцять років за кордоном прожила.
Квартиру вартістю у двісті п'ятдесят тисяч доларів мамі Юрія Шеремета хтось подарував. Як і ще одну, трохи скромнішу. З'явилась нова нерухомість і у батька Юрія Шеремета – майже сто шістдесят п'ять квадратів у Ж К «Новопечерський двір». І знову головний антикорупціонер Д Ф С нічого не знає.
Яка квартира Драгомирова?
На Драгомирова два А квартира інвестована в п'ятнадцятому році, а цього року отримання права.
Ні, то щось я, я не знаю цю таку квартиру.
Не знаю.
Ні.
Добре.
Я спитаю батька.
Нарощувати оберти родина Шеремети почала з переходом Юрія до Г П У. тринадцятого року Шеремет-старший реєструє два автомобіля та причіп до човна в минулому році. Як видно з соцмереж, Юрій Шеремет, власне, віддає перевагу човникам та рибалці.
А я надсилала там запит, якщо можете.
Я тільки вам хотів запропонувати.
Так, є запит офіційний, офіційний запит.
Зверніться, будь ласка, зверніться, будь ласка, з офіційним запитом, ми вам це...
До вас офіційний запит ще минулого тижня був.
Є, да, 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 да. Я його не бачив ще поки що.
Ви зможете підготувати відповідь і надати її?
Звісно, зможу.
Так?
Ми з журналістами працюємо, але з е, настоящими журналістами.
Я Ну, якщо немає відповіді, я приходжу до людей, від яких
Ні, я ж я ж вам нічого не говорю.
Перевірені кадри Д Ф С незмінні, їхня робота і стиль життя засекречені, а сумнівні успіхи податкової декларуються успішними, і найвище керівництво Д Ф С пишається ними.
Мені здається, дурне вимагати контролю за нелегальними робочими коштами від людини, яка не знає, звідки в неї сімейні. Однак підвищенню Ареф'євої може бути ще одне просте і логічне пояснення. Подумайте, а чого ми вирішили, що у Д Ф С вважають корупцію у Д Ф С загрозою їхній внутрішній безпеці?